Інтерв'ю Зінченка, яке ви маєте побачити, відповів, чи готовий воювати за Україну, та видав чергову порцію бази. Дружина Вірта сказилася, ображає Діму Поворознюка та його дружину і, здається, перейшла усі межі. Та легендарний гравець Барселони у благодійному матчі на Стемфорд-Брідж. Хто наступний? Вітання, друзі, з цього і почнемо. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Колишній захисник Барселони Жерар Піке візьме участь у благодійному матчі Game for Ukraine на підтримку України, який відбудеться п'ятого серпня в Лондоні на Стемфорд-Брідж. Можна ще Шакіру взяти в іншу команду. Є таке шоу на новому каналі «Відбілить Барсу». В УЄФА заявило, що не забороняли демонструвати прапор України на фіналі ел че, а турецькі правоохоронці намагались відібрати його у фана за власною ініціативою. І там є достатньо розлогий спіч, але не буду його приводити, бо то затягнеться надовго. Єдине і ключове, що хочу тут привести, це те, що УЄФА типу не забороняли, а от турецькі там ці службовці, охоронці, називайте їх як хочете, вони прапор вирішили забрати. Власне, офігіли? Захисник збірної України Валерій Бондар та півзахисник Олександр Піхальонок пропустять червневі матчі національної команди у рамках відбору до Євро двадцять двадцять чотири, повідомляє УАФ. Причиною цього є травми, які отримали обидва гравці. Друзі, матч збірної зовсім скоро, і ви вже можете зробити на них прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Все просто, залітайте за лінком в закріпленому коменті під цим відео. Якщо ви новачок, то ви ще й до чотирьох з половиною тисяч гривень отримаєте. Робите прогнози, підігріваєте інтерес до поєдинків і головне, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І крокуємо до перехідних матчів за прописочку в У П Л і за путівочку в У П Л. Як ви знаєте, Ел Ен Зе Черкаси вийшло до прем'єр-ліги. І там нині радість, хороший настрій, судячи по цьому е, коменту. А от в Рівному, в Рівному ні. Хоч Верес і врятувався від вильоту, але Юрій Вірт аут, про це коуч сам заявив, і там нині якась епопея відбувається. Я йду з команди. У мене була розмова з президентом, буду відкритим, тиждень тому він сказав, що весь футбольний клуб проти мене. Тому я не маю ніякого права залишитися, я йду з команди. Важко зараз говорити, чесно кажучи, є люди, які просто засунули ніж у спину і тримали його до сьогоднішнього дня. Я не міг цього зрозуміти, бо пройшов дуже великий і важкий шлях. Буду відвертим, півтора місяці ведуться розмови з приводу відставки, футболісти все це знали, з футбольного клубу не бачив ніякої підтримки, ніякої. Кинули в топку, випливай як хочеш. І по суті цей коментар насправді описує те, що відбувалося у Вересі останнім часом. ЗМІ топили Вірта, керівництву, судячи по всьому, і судячи по тому, що ми бачили, було абсолютно пофіг. І здавалось би, ми з думками, хто підставив Вірта, спокійно собі ляжемо спати, але в гру увірвалась його дружина, яка Певно, на емоціях вирішила позакидати напалмів у Фейсбук. Чистий цирк, який був зрозумілий з самого початку. Не продавати, а підсилюватись потрібно було футболістами, грошима, а не тіктоками. Але у президента інша думка, на жаль, про який футбол ми говоримо. На роботу беруть то якихось гендиректорів, то амбасадорів, то блогерів. Керівники мають бути професіоналами, спеціалістами, а не аматорами. І то ще не все. Бо дружина колишнього головного тренера Верес Юрія Вірта Світлана розкритикувала колишнього футболіста рівненського клубу Дмитра Поворознюка та звернулася до його дружини. Річ в тім, що спочатку для нього то був серіал, а потім захотілося більше, але не розрахував свої сили, ну буває, що ж, відступ. Оскільки мої коментарі дуже швидко оцінкує його дружина, то ось. Далі блогер поліз, куди його не запрошували, а саме головне подумав, що розумніший за всіх і все, хеппі-енд. Поки що все, а далі в інтерв'ю розповім, як ця нехороша людина здала все керівництво, тому що нехороша людина. Я тебе нехороша людина, Юлія Поворознюк і твого блогера так, що запам'ятаєш мене на все життя. І не забудь по своїй традиції скинути тренеру скрін, як ти завжди це робила. Це не допоможе вам, хто має взнати ваші зливи, той взнає, будь впевнена. І Дмитро відповів. Я не буду ображати або обзивати цю людину, вона сама показує своє обличчя в соцмережах. Прямо зараз ми сидимо з тренером за одним столом і дякуємо один одному за цей шлях. Написавши про мою дружину, це перехід червоної лінії, але я нічого з тим робити не буду. Я розумію, в чому проблема пані Вірт, але ображати не буду. В соцмережах легко бути героєм, на жаль, сьогодні на стадіоні її не було, щоб підтримати свого чоловіка. Тому тут лише побажання, здоров'я та розуму. І чомусь я, друзі, переконаний, що ця історія тільки починається. Ще ж не вийшов останній випуск серіалу «Футболіст» цього сезону. Гаряче там буде. Друзі, що ви про це думаєте? Пишіть свої коментарі, але загалом ясна річ, що коли будуть такі звільнення, то будуть і схожі реакції. Але ж цікаво, що там цікавенько може викритись. Крокуємо далі до Сані Зінченка. Він днями дав інтерв'ю Пірсу Моргану. Розбираємо найцікавіше. Ви грали в ер пе ел півтора сезону. Ви зробили це через те, що трапилося на Донбасі. Ваша сім'я приїхала до ер еф. І ви російськомовний. Мабуть, ви завели багато друзів в Росії. Хто з цих людей є досі вашими друзями? Не так багато, чесно кажучи. Я знаю, що в моєму житті був такий досвід, деяким людям в Україні це не подобається, на цьому й мені. Але я людина, я хочу ще раз подякувати УФІ за все, що вони зробили. Також Сашко відповів на питання, чи потиснув би він нині руку росіянину, якщо б той був в команді суперника. Без шансів, тому що я ніколи не прийму їхню реакцію. Ви можете сказати, що вони нічого не роблять проти нас, але вони роблять. Що? Вони не реагують. Якщо ніхто не буде говорити, тому що наляканий, то мені шкода. Ніколи не називайте нас братами, як вони зробили це в минулому. Ніколи знову. Буде час, коли я долучусь до бойових дій. Якщо буде останній дзвінок чи щось таке, то всі підуть. Всі підуть. Звичайно, звичайно, я буду воювати. Але водночас я думаю про сьогоднішній день, думаю, що я набагато корисніший тут на цю мить. Але ти ніколи не знаєш, що трапиться. Ґрунт від Сашка, але той коментар на адресу Уфи, то що взагалі таке?
Важко зрозуміти, і, можливо, у вас думки на цей рахунок є, друзі. Тоді гайда в коменти, і після того, як комент напишете, поставте цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.